Всім добрий вечір, шановні глядачі та підписники каналу Олександр AgroMen. А в нас знову новинка. Проводили сьогодні тестове боронування по снігу. Як можете побачити, всходи будуть те, що треба. А насправді дуже крута вийшла універсальна штригельна борона, навісна 9 метрів. 6 секцій. На кожній секції йде 6 рядів. Як ви бачите на відео, наша оновлена борона General йде з плаваючими секціями. І це дуже крута модель, тому що забезпечує більш ідеальне копіювання ґрунту і максимально підлаштовується під певну ділянку поля. Чому я назвав універсальна? А тому, що вона не тільки класно працює по всходах, але й дуже добре вичісує бур'яни і частично закриває вологу. Борона виконана на дуже міцній рамі з квадрата 100 на 100 і товщиною стінок 5 мм. Кількість зубів 288 штук. Всі вони йдуть оцинковані, що запобігає корозії. На кожну секцію йде по 48 зубів. Розміри пружин йдуть товщиною 7 мм, Г-подібні, їх довжина 560 мм. Рекомендована глибина обробки від 0 до 4 см. Кут нахилу пружин регулюється за допомогою важеля, що дуже зручно, і все дуже зручно за допомогою пальців можете відрегулювати. Також можете побачити дуже класні і широкі колеса, вони йдуть імпортні. Дана борона ідеально підійде під трактори від 90 кінських сил, ну і вище. Ну на крайняк піде і 80 сил, ну якщо дуже-дуже сильно треба. Габаритні розміри, що теж немало важливо, ширина 3 метри і висота 3,6 метра, що підходить під євростандарт, тому можна спокійно їздити по дорогах і не паритись. На цьому все, дорогі підписники. Якщо є якісь питання, запрошую в коментарі, тому що я читаю абсолютно всі коментарі, на найцікавіші знімаю окремі відео. Бажаю всім здоров'я та удачі!